Це не значить, що в них немає ракет. Є клуб тих авторитарних держав. Це вже смертники. Темп війни, який ми тримаємо, він не дозволяє російській оборонці відновитися. Хто, хто знає, чи Крим ми не звільнимо раніше, ніж ось ті окуповані території Донецької і Луганської області.
Пане Сергію, добрий день. Вітаю вас на першому каналі «Суспільне мовлення». І спершу хочу подякувати, що знайшли час прийти сьогодні і поспілкуватися.
Вітаю вас і дякую за запрошення.
З нещодавнього на Херсонщині, що ви про це думаєте? Чи є в українських збройних сил можливості форсувати Дніпро для того, аби лінію фронту посувати не по Дніпру, а за Дніпро, за лівий берег?
Тут справа така, що наші можливості залежать від от саме західних партнерів, від постачань. І теоретично, звичайно, що у нас є відповідні інженерні підрозділи, які можуть налагоджувати понтонні переправи, можуть організовувати ці переправи. Ми, у нас, до речі, надходить і допомога у вигляді катерів, які, які також стануть в нагоді. Є ще інші способи вийти на лівий берег. І, зокрема, це Запорізький напрямок, де успішне просування може цілком забезпечити вихід от саме до лівобережжя Дніпра. І це є південь і Запорізької області, і Херсонської області. Єдине питання – це е, інструмент для того, щоб нам проводити такі операції. Тому що, не маючи достатньо наступального озброєння, звісно, що не можна просто на одному бажанні, який би не був вишколений і мотивований український солдат, потрібно е, дати можливості, дати інструмент для того, щоб проводити отакі успішні кампанії. Плюс врахувати, що, звичайно, вже, вже осінь, тобто цей ну, вогкий ґрунт, він сповільнює будь-який рух вперед. Але е, наше командування має е, плани для кожного напрямку, тобто і для півдня, і для сходу, і для, і план і для осені, і для зими. І е, вся наша армія, всі наші сили оборони готові до виконання взагалі найсміливіших завдань.
На вашу думку, ось це відведення військ Російської Федерації на лівий берег, вони залишаться на лівому березі чи будуть перегруповані, наприклад, на схід України, на Бахмутський напрямок?
Та, це гарне питання, тому що, звісно ж, чим більше вони перекидають своїх військ на лівий берег, це означатиме, що вони зможуть використовувати на інших напрямках ці сили. І, звісно ж, є завжди така потенційна загроза, що вони будуть укріплюватися, і, до речі, це може бути десь під Маріуполь, тобто в районі Волновахи. Вони дуже не хочуть, щоб ми перерізали залізницю. Це основна артерія, яка, якою надходить забезпечення для, власне кажучи, для півдня цілого, для цілого регіону Донецької області і Запорізької області. Звісно, що їм потрібно виправляти ситуацію на Луганському напрямку, де є наше просування вперед, тобто от в район Кремінна, це вже потенційно Сєвєродонецьк, Лисичанськ, тобто там є рух вперед і, звісно ж, там північ Луганської області, Сватове чи, приміром, Старобільськ.
де так само в них просто не вистачає ресурсів, але також і Запорізький напрямок, де зараз стабільна, тобто йде позиційна боротьба, і вони дуже хвилюються, щоб саме на цьому напрямку ми не перейшли до таких активних наступальних дій. Тому так, потенційно це завжди будь-які вивільнені сили, це завжди підсилення якоїсь, якоїсь іншої ділянки фронту.
Олексій Арестович вважає, що Збройні сили України можуть витратити від п'яти днів до трьох тижнів, аби повністю звільнити Херсон. Наскільки цей прогноз є реалістичним, на вашу думку?
Так, він є реалістичним, тому що звільнення передбачає не саме, не лише просування вперед самих підрозділів, але також і проведення певних стабілізаційних дій. Тобто потрібно спіймати всіх тих, хто розбігся, там, хто mm-hmm. десь, десь зник, хто десь переховується. Потрібно, щоб за силами оборони, тобто за українською армією, щоб прийшли іще органи державної влади. Потрібно провести певні також дії із, із виявлення ворожих диверсантів, ворожої агентури, якої буде багато, тому що вони тут добре закріпилися, тобто потрібно буде їх виявляти і потрібно, щоб наші спецслужби попрацювали. Отже, влада, спецслужби, комунальні, господарські установи, які прийдуть, і аж тоді можна говорити, що та чи інша територія, вона вже є звільнена. Тобто ми її тримаємо під своїм контролем. Бо часто так буває, що от так як було під час операції на Сході, коли проходив підрозділ, так дійсно просувався вперед, але ще не вдалося закріпитися, і от ми втрачали тоді такі території.
Угу.
Тому дуже важливо дотримуватися, звичайно, що режиму інформаційної тиші, коли йде просування певне наших сил оборони, аж до того часу, поки не пройдуть усі стабілізаційні заходи. І аж тоді ми можемо всі сказати, що так, все, це, це вже наша територія, вона вже звільнена.
Новий масований удар по Україні. Як думаєте, коли це може статися?
В понеділок, <laughs> я жартую. Звичайно ж, ми не знаємо точну дату, точно якийсь день, але найголовніше, що, на що варто звернути увагу. От якщо раніше ми постійно сиділи під ракетними ударами, тобто ще кілька місяців тому, якщо задуматися, ракетні удари були у нас буквально через день або навіть кожного дня.
Угу.
Поступово цей інтервал збільшувався. Чому так відбувалося? Тому що ми будуємо свою ешелоновану систему протиповітряної оборони. Тобто до нас і приходить більше і закордонних комплексів, ми краще застосовуємо і всі наші наявні ресурси, в тому числі, наприклад, переносні зенітно-ракетні комплекси виставляння оцих спостережних пунктів. І в зв'язку з цим все менше ракет російських змогло пробиватися через от таку ешелоновану систему нашої повітряної оборони. Отже, вони почали застосовувати дрони, тому що розуміють, що можна масовістю задавити, але і проти дронів ми знайшли наші зенітні установки і все ж таки вибудували цю систему. І от бачимо, що їм потрібно накопичитися, і тоді вже тільки в один момент, наприклад, в один день, випустити там п'ятдесят, більше ракет з метою, щоб перевантажити оці всі наші системи П П О. Тому так, ось цей проміжок часу, який збільшується, це означає, що вони шукають якісь слабкі місця в нашій П П О, і їм потрібно накопичити велику кількість ракет. Тобто вони не можуть собі вже дозволити стріляти якимось, ну, мало, малою кількістю фактично. Але ракети в них є.
Ці ракети звідки?
В них лише залишаються.
То Ігнат також заявив про те, що російські заводи працюють в три зміни для того, аби накопичити ось цей от резерв цих ракет для того, аби здійснити цей масований удар. Звідки комплектуючі?
Ну, тут треба сказати, що ракети є, в них є, є різні. Тобто, наприклад, оці старі радянські сімдесятих років С триста, які вони фактично переобладнують, і вони вже перестають бути ракетою класу «Земля-повітря».
Угу.
Тобто це ракета для, ну, протиповітряної оборони.
Угу.
Вони ними обстрілюють наші прикордонні міста, тобто Харків, Запоріжжя, Миколаїв там, і тому подібне. В них достатньо багато ракет класу Х, тобто Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Зрозуміло, що такі високотехнологічні ракети, як, приміром, там, калібри чи кінжали, вони все менше і менше в них залишається запас, але все одно в них ще є. Тобто ми, вони ж залишаються на, там, в морі, і залишаються ті кораблі, і, відповідно, залишаються всі ці пускові установки. Вони ще можуть випускати, в них вони ще залишаються. По «Іскандерах», ну, залишилось тринадцять відсотків, тобто це є критично мало, а це є балістична ракета, тобто це та ракета там, високого класу, високої потужності, з якою нам тяжко, тяжче боротися, ніж з іншими. І тому вони так шукають цих балістичних ракет в Ірані. Тобто це показує, що їхні запаси вони виснажуються, але це не значить, що в них немає ракет. Отже, ракети, скажімо так, менш точні, вони можуть виготовляти. Це вже не ті об'єми, які вони працювали останні, ну, приміром, останні сім років як мінімум. І от зараз вони мусять якось надолужувати, шукати по контрабандними шляхами, комплектуючи, тобто, тому що ці мікрочіпи, вся ця електроніка, це є високотехнологічна зброя. І вони все ще продовжують, в них залишилися ці контрабандні шляхи, з якими, звичайно, що Захід бореться, але все одно ця робота ведеться. Отже, це для чого їм і потрібно це перемир'я? Для того, щоб вони могли виграти собі час і трохи накопичитися в зброї. Бо цей інтенсивний темп війни, який ми тримаємо, він не дозволяє російській оборонці відновитися. Тобто це значить, що російська оборонка, вона вже йде просто донизу і, ну, фактично йдуть незворотні процеси.
З приводу ось цього пошуку балістичних ракет, зокрема в Ірані, і за деяку інформацію, і в Північній Кореї, чи можуть якось на це повпливати санкції Європейського Союзу, Сполучених Штатів, аби завадити постачанню балістичних ракет Росії?
Санкції, я не вірю в санкції, я вам скажу чесно, тому що Іран живе сорок років під санкціями. Ну, зрозуміло, що він не сам творить цю високотехнологічну зброю. Зрозуміло, що це не просто так Росія не спілкувалась, а ось в один момент в неї з'явились всі там точки дотику і канали постачання, і пішли і дрони, і ведуться перемовини щодо балістичних ракет. Тобто, зрозуміло, що були ось ці держави, ось ці ізгої, такі держави парії, там як Росія, як Іран, от знову ж таки Сирія, Північна Корея. І, ну, будьмо чесними, цього би не могло статися без Китаю. Тобто без дозволу, без технологій Китаю, без цих речей. То це поки що, я думаю, цього просто бояться, ще незручно говорити. Але, ну, ми ж розуміємо, що е, є клуб тих авторитарних держав, яким, е, які, власне кажучи, і оголосили війну всім тим західним цінностям, ідеалам свободи, якоїсь справедливості, на яких побудовані цивілізовані суспільства. Отже, самі по собі санкції не можуть зупинити, власне кажучи, Іран, допоки не будуть перекриті ось ці канали постачання і технологій, і, і всього решта, і поки ці держави не будуть обмінюватись між собою. Тому тільки жорстка відповідь, знищення конкретних і військових баз, знищення тих заводів, де виробляються ракети або складаються дрони, або принаймні основні комплектуючі до них, це лише єдина ось ця мова сили, яку зрозуміють от такі авторитарні держави, як Росія чи Іран. І, от, до речі, приклад України, коли ми перестали гратися в, в різного роду оці договорняки, а дуже чітко сказали, що ні, тільки заберіться з нашої землі, і тоді ми почнемо з вами розмовляти. От е, це приклад, який просто змінив весь е, геополітичний розклад, коли інші країни, які не вірили е, в те, що це можливо, що Україна вистоїть, сьогодні вони розуміють, що, ну, повертається ось цей західний світ з його цінностями, е, з його ідеалами, він сьогодні повертається на світову арену.
Це нещодавно проведена в Російській Федерації мобілізація. Як вона вплинула на хід бойових дій? Чи вона вплинула взагалі зараз якось?
Звичайно. Так, так, вона вплинула, тому що все ж таки фронт е, насичується ось цими новомобілізованими. Е, тому що армія це ж, е, не, це ж не значить, що сто відсотків взяли автомат і побігли вперед. Тобто потрібно, щоб хтось забезпечував підрозділ, потрібно, щоб хтось копав бліндаж, потрібно, хто, щоб хтось займався майном, щоб змінював елементарне чергування.
І, звісно, що додаткові люди – це завжди допомога. Тобто для нас зрозуміло, що людина, яка спрямовує зброю будь-яку, чи то зенітна установка, чи то автомат Калашникова в наш бік, це завжди для нас ускладнення. Це не змінить нічого, і ми обов'язково переможемо, але це той час і ті зусилля, і та, ну, вища піднімає саму плату і піднімає ціну війни. І це розуміє Путін, який, і кремлівська, власне, влада, яка от вже попрощалась з цією партією. Тобто вісімдесят тисяч людей новомобілізованих, які поповнили фронт у нас в Україні, це вже смертники. Тобто і саме командування до них ставиться абсолютно так, як і до смертників. Ну, якщо хтось з них виживе, ну то добре. Якщо не виживуть, ну то ми нічого не розраховували.
Втім, якщо вірити цифрам про мобілізацію трьохсот тисяч, то залишається ще двісті двадцять тисяч.
Ну, за даними нашої розвідки, вони не дотягнули до трьохсот тисяч, в них виявилися проблеми і дійсно велика соціальна напруженість, і там щось близько двісті двадцять тисяч.
Угу.
Тобто, але цифри різняться, тому що дуже було багато розповідей, що вони там вже і мільйон зібрали і тому подібне. Тобто цифри, цифри ці варіюють. Для нас це, в принципі, не має значення, тому що вся ця робота по перемелюванню ворога, вона нами ведеться і велася. І, до речі, ми можемо побачити, як змінилися цифри, коли ще кілька місяців тому нормальні цифри було сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят знищен, особового складу знищеного. Сьогодні ми вже бачимо і шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, і це тільки ті, що підтверджені вже загиблі. А ті, що, власне кажучи, були поранені, ті, які можна записати mm-hmm. до безповоротних втрат. А якщо ми врахуємо медичне забезпечення, рівень от саме до медичного забезпечення, тобто от, коли рятують життя фактично на полі бою, і потім оцей час, щоб транспортувати в медичний заклад. От це, це дуже важливий час для того, щоб людина, щоб її поранення не розвинулося і, ну, власне кажучи, лікарі встигли врятувати цю людину. Так от, в росіян з цим дуже погано. І це показує їхнє ставлення до свого персоналу. Отже, у нас є е, сотні людей, шістсот, сімсот, вісімсот, от саме е, знищених. Ще плюс можна сміливо множити на три, а то і на шість в деяких випадках, коли люди отримували поранення. І рівень оцієї домедичної підготовки, і рівень потім медичного забезпечення, особливо на тому ж таки Херсонському напрямку, він, він відверто незадовільний. І люди втрачали кінцівки, втрачали руки, ноги, там гангре, гангрени, тобто вмирали банально від втрати крові. Їх просто була, були випадки, коли людину просто залишали, сказали, за тобою приїдуть, тебе заберуть, і все, людина стікала кров'ю. Тобто не встигали просто пораненого забрати.
Оце все свідчить про те, що втрати реальні, вони є значно і значно більшими. І це, це звичайно, що такі події, вони не можуть не обурювати їхнє суспільство. І поки що це тільки такий мовчазний протест їхніх жінок, їхніх матерів, але ці, ця хвиля, вона буде наростати. І люди ж бачать, ну, в яких умовах ці мобіки, ці чмобіки, та частково мобілізовані, як вони готуються, в лапках кажу, тому що, ну, ті пару тижнів це абсолютно недостатньо для того, щоб з озброєної людини вишколити нормального бійця. Тобто це, це абсолютно недостатній термін. От, е, і, і, і тому росіяни самі розуміють, що ця армія є непідготовленою, що вони можуть виграти час, але вони не можуть виграти війну. Це розуміють і самі росіяни, це розуміють самі російські армії, і тому оця хвиля невдоволення, вона все більше і більше наростає.
Ви вже почали говорити про зиму, і в одному своєму коментарі одному з засобів масової інформації ви сказали, що взимку просування українських військ може стати швидшим. За рахунок чого?
Тут за рахунок, по-перше, замерзлого ґрунту, по-друге, тому що це набагато зима набагато кращий період, ніж весна і ось ці сезон дощів і сезон багнюки, що є, ну, в принципі, поганий час для будь-якої техніки, і, і воно знижує темпи просування. Взимку, якщо це не особливо сніжна зима, так як в нас це буває, але морозна, цього достатньо для того, щоб рухатися вперед. Але що іще найголовніше, за рахунок нашого досвіду. Тобто у нас десятки тисяч людей, які з дві тисячі чотирнадцятого року в різних умовах, і в зимових умовах, і в тяжких осінніх умовах ми ж були на позиціях. Тобто, і звісно, що наші бійці мають отой неоціненний досвід в бою саме в тяжких складних зимових умовах, і чого ще сьогодні не має російська армія. От російська армія, хоча вони так і хваляться в їхній літературі, в їхньому, в їхніх, не знаю, фольклорі, що, мовляв, вони не бояться зими, насправді бояться. Всі, всі, хто погано забезпечений, хто погано вдягнутий, хто погано нагодований, обігрітий, хвороби, респіраторні захворювання, простудні захворювання, це все, що банально підкошує, ще навіть ворожої кулі не потрібно. Але от оцей досвід війни в зимових умовах в Україн, в українців, нашої армії, наших сил оборонних, він є набагато більшим, ніж е, у ворога. І ворог це розуміє вже. І чим холодніше стає, тим нижчий його бойовий дух, е, ну а наш залишається на відповідному рівні.
Не тільки військові Збройних сил України, не тільки наша армія має досвід ведення бойових дій взимку є ще, наприклад, і бойовики так званих ел де ен ер.
Так, були, я би так сказав, тому що основна їхня частина якраз розтрачена бездумно.
Були.
Тобто ось ці постійні штурми, як ви пригадуєте, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, коли їх просто кидали хвиля за хвилею, і ставлення в самих росіян в, в російської армії до них було як до людей другого сорту.
Угу.
Їх постійно кидали, ними закривали постійно якісь дірки, кидали на бездумні штурми, тому їхні ряди вже значно-значно проріджені. А ці нові, які були поповнені з Донецька, з Луганської областей, вони не мають такого досвіду, як ветерани з чотирнадцятого року. Тому так, я абсолютно з вами погоджуюся, бойовики оцих терористичних угруповань ел де ен ер, вони точно такий самий досвід мали, але питання в тому, що вони закінч... закінчуються.
Кількісно їх набагато менше.
Так, кількісно їх набагато менше, так.
У Генштабі повідомили, що Росія та Білорусь продовжують спільне розгортання угруповання військ на білоруській території. А чи чекати нам наступу з боку Білорусі? Як ви оцінюєте такі шанси?
Ну, нам можна від росіян можна чекати чого завгодно. Тобто це зрозуміло.
З будь-якого напрямку.
З будь-якого абсолютно напрямку, як показала ця війна, можна чекати абсолютно нелогічних кроків. Станом на зараз в ударного угрупування на території Білорусі його немає, його не сформовано. Ми розуміємо, що їхні летовища перебувають під контролем, білоруські летовища перебувають під контролем росіян, реально. Тобто ми розуміємо, що їхні пускові установки з ракетами знаходяться також на території Білорусі, вони перебувають під реальним контролем саме росіян. Тобто завдання ракетних ударів, завдання от саме авіаційних ударів, дрони також, все це можна очікувати прямо зараз з території Білорусі. Але от необхідного ударного угрупування, для яке би змогло зайти в Київську область чи будь-яку іншу прилеглу область, його наразі не спостерігається. Це не означає, що воно не може бути сформовано, і за деякими думками, так, дійсно, ті вивільнені резерви з, з правого берега Херсонської області можуть бути перекинуті на території Білорусі. Таке можливо. І за будь-яким рухом всіх підрозділів і білоруської армії, і російської армії пильно спостерігають там наші розвідувальні служби і ну, дуже оперативно повідомляють про будь-яке переміщення і про будь-які рухи ворога.
А ще хотілося б поговорити про рух опору, про наших партизанів. В червні, коли записувалося попереднє інтерв'ю ваше з моїм колегою Андрієм Дігтяренком, ви сказали, що за всіма напрямками інформаційно-психологічним, інформуванням, диверсійною діяльністю, ліквідацією, нашому руху опору є чим похвалитись. Чи зберігається така ж динаміка зараз?
Так, дуже зберігається, але тут вже треба віддати належне військовим, і саме рух опору перейшов вже більше до постачання інформації, і ми бачили всі ці успішні акції в Криму, коли ракети діставали тих конкретно цілей, вони завдавали ураження. І це, звичайно, що є заслугою і також, зокрема, і членів руху опору, які слідкували за цими цілі, передавали координати, повідомляли. Отже, і в Криму, і по всьому півдню там ефективно діє наш рух опору, це нікуди не дівся. І визнання найкраще від самих тих же росіян, які вже вони навіть не намагаються, вони просто пробують переселити всіх людей, бо в їхніх очах е, кожен українець на території Херсонщини, так, це партизан, це потенційний учасник руху опору, який як мінімум буде передавати інформацію е, нашим силам оборони.
Угу. Партизан.
І я думаю, що вони, до речі, недалекі від істини.
Чи можете ви якось, ну, я, я не знаю, розставити оцінки ефективності руху опору в залежності від регіону, наприклад, ну, ми дивимося карту бойових дій на Херсонщині, так? Ну, зрозуміло, що ось ця інформаційна підтримка руху опору наших Збройних сил, вона дається в знаки, вражаються цілі, і бачимо, що на Херсонщині ми просуваємося краще, зокрема і завдяки руху опору. Чи означає це, що на Херсонщині рух опору ефективніший, ніж, наприклад, на східному напрямку?
Є специфіка. Там, де більш такі інтенсивні бойові дії, там, де діє вже безпосередньо армійські підрозділи, там от саме ефективність руху опору, він, вона, звичайно, спадає. Тобто тут все залежить від, знову ж таки, від кількості накопичених сил, від інтенсивності бойових дій. Тому я би навіть не давав би таких оцінок, тому що, ну, з іншого боку, як ми бачимо по Криму, де, здавалося б, все під контролем, під ковпаком Еф Ес Бе і російських спецслужб, але ми бачимо якраз отаку високу інтенсивність. Ми бачимо також по півдню Запорізької області, там Мелітополь, Бердянськ, де знищуються колаборанти, знищуються от саме окупанти, і, до речі, і політичні, і військові, і цінна інформація передається. Тобто, звісно, що росіяни вже зрозуміли, що з півднем України їм доведеться попрощатися. Рано чи пізно, але попрощатися, звичайно, доведеться.
Включно з Кримом.
Так, включно з Кримом. І, до речі, хто, хто знає, чи Крим ми не звільнимо раніше, ніж ось ці окуповані території Донецької і Луганської області. Все тому, що питання в постачанні, в залізниці. Якщо Донець, на Донеччині, ось саме на півдні Луганщини, там розгалужена система залізниці, тобто там іде постачання боєприпасів, там іде постійна ротація окупаційних сил, то, ну, хто знає, якщо не буде цієї транспортної артерії у вигляді Кримського мосту, а потім, якщо ми, нам вдасться взяти під контроль і ще й переправи, тобто, ну, тому що є, звичайно, ще й всі пароми, є всі плавзасоби, то цілком може бути, що саме Кримський півострів може бути так само відрізаний, як, от, приміром, ось правий берег Дніпра, де буде кримське угрупування поступово, поступово виснажуватися. Це, звісно, це не буде якась лобова атака, але поступове виснаження. І знову ж таки та сама технологія, коли ми змусимо їх просто залишити Крим.
Наостанок ще хотілося б вам поставити запитання з приводу от військових експертів, інколи так званих військових експертів, які останнім часом, ну, дуже багато їх і на екранах телебачення, і на ютуб-каналах, в телеграм-каналах. Що б ви порадили людям, як відрізнити справжнього військового експерта від вдаваного?
Є такий жарт, що треба зробити, щоб стати справжнім військовим, справжнім експертом. Завдання номер один – назватись військовим експертом. <laughs> Тому я, я би навіть рекомендував все ж таки спостерігати за більш офіційними каналами, тому що за, знову ж таки, за марафоном «Єдині новини», от туди запрошують саме тих авторитетних людей, які можуть оцінювати ситуацію. Щодо мене, то всі там дійсні ті експерти, яких я знаю, вони займаються або плануванням військових операцій, або їхньою реалізацією. А ми можемо коментувати, власне кажучи, їхні вже здобутки, їхні досягнення, яких немало. Але тут, звичайно, що тут важливо дотримуватися критичного завжди мислення. Найголовніше – це не читати якихось анонімних каналів, тому що там будуть загортання під абсолютно розумні, здавалося б, думки, абсолютно приводити цитати таких собі нібито експертів, які насправді є, ну, досить такими фаховими маніпуляторами. Сьогодні ми маємо унікальну ситуацію, коли держава, тобто і політичне керівництво, і військове керівництво, і громадський сектор, і експертне середовище діють всі як один механізм. Ми всі працюємо на перемогу. І кожен, кожен українець може долучитися до цієї команди і точно так само бути частинкою цієї структури, яку, ну, власне кажучи, в якої демонструється єдність українського суспільства. І, до речі, завдяки тому, що ми абсолютно однакові в наших позиціях, тобто як і там політичне керівництво, і як на найвищому рівні, на міжнародному рівні, і аж до кожного українця в кожному місті чи селі і по інших країнах світу, тому що ще ж дуже багато мільйони, мільйони українців сьогодні так само діють і так само працюють і підтримують Україну в різних країнах світу. Але от ця єдність нашої нації, вона не дає сумніву в тому, що, ну, перемога буде за нами. І на нас сьогодні дивляться всі інші країни і розуміють, що так, Таку єдність хотіли би кожна країна, і тут е, викликає повагу, викликає захоплення в наших західних партнерів. І сьогодні вперше в Україні ну, стався такий унікальний час, коли на Україну вже орієнтуються навіть провідні країни і просто дивляться, яка буде наша позиція, як ми будемо діяти в тій чи іншій ситуації. Е, тому що побачили, що ми знаємо ворога, ми знаємо, що робити в умовах війни, і ми найголовніше знаємо, чого ми хочемо.
Ну, тому продовжуємо вірити в нашу єдність, бути впевнені в ній і віримо в З С У. Дякую вам за цю розмову.
Обов'язково. Та дякую вам.